За нею полює ворог, адже боїться, як вогню. 23-річна операторка дронів Яна Залевська жахає російську армію, бо нищить техніку та живу силу окупантів. Нині дівчина оговтується після поранення, але бути довго в лікарні не планує. Обіцяє повернутися і помститися за себе і за побратимів. Історія захисниці з Херсона далі.
Влучно, але не завжди легко. 23-річна Яна Залевська нищить ворога з повітря. Операторка дронів уже 2 роки служить на Донеччині, але зустрічаємося з нею у Дніпрі. Тут захисниця відновлюється після поранення.
Дрон на нас летить. Я думаю, що він летів на якусь ціль, просто мене так вчасно для них, невчасно для мене помітили. І я єдине, що пам'ятаю, що спалах, я його відбиваю, тому що ну, я не хотіла, щоб в обличчя воно прям прилетіло.
У військової були опіки рук, живота, посічене обличчя, осколки навіть у зіницях. Але навіть після поранення вона не втратила силу духу.
Бачите, пілотам трошки теж прилітає.
На початку Великої війни Яна була щасливою мамою і планувала відкривати власну справу, але Росія захопила рідний Херсон. Тоді жінка вирішила – боротиметься за місто і за Україну. Під час окупації чинила опір.
Як ваші справи?
Лучше всех. Херсон – це Україна. Здравствуйте. Слава Україні, девочки.
Потому Яна вивчилася на бойового медика і рятувала життя захисників. Було складно, зізнається, передусім морально.
Це був Херсонський напрямок, 8 місяців Херсонського напрямку. Важко і страшно було завжди, але якось сам страх, от в той момент він не відходить. Спочатку я думала, що це буде, ну, полегше, якщо чесно. Потім вже, коли в це втягуєшся, ти розумієш, що це аж ніяк не легше. І це дуже важко.
Зрештою, бійчиня пішла на курси операторів дронів. У війську її позивний «Мультик».
В штурмовій групі такий дали. Командир якось так мультик назвав, і я така, що все. Ну, мені мій позивний саме заходить, я гадаю, я йому відповідаю повністю. Бо мультяшні герої, вони такі, бувають милі добрі, а бувають дуже агресивні такі. Зараз з бабою Ягою, яка літає на мітлі і нищить.
Дівчина і далі рятує побратимів, але з неба нищить ворожу техніку та живу силу.
Були танчики, машини, піхота, техніка, а тут почали у мене міномети нарешті податись. Ну, це круто, звичайно. Ти, ну, рахуєш, скільки ти їх знищив. Ну, от я перед тим, як зі мною це трапилось, я встигла ще міномет Васильок убрати. Він дуже кошмарив піхоту.
Російська армія записала Яну в особисті вороги.
Я думаю, що якщо форсять так, значить бояться. Якщо погрожують закидати мене пакетом градом, значить бояться. Тільки одне мають розуміти, одним дроном я знищив їх пакет градів. Вони взагалі думають, що я була на Курському напрямку. Їх цікавить більшість за те, скільки мілілітрів в моїх губах, ну це чомусь не дає їм покою. Я їм на наступному БК напишу, скільки мілілітрів у мене в губах, обов'язково.
Після реабілітації Яна планує повернутися обов'язково на фронт, щоби поквитатися.
І я впевнена, що я це зроблю доволі скоро.
Поранення вас не зламало, а лише
Воно мене розізлило. Мене це дуже сильно розізлило.
помста буде?
Звичайно, і за побратимів буде, тому що, на жаль, у мене за ці дні померли, ну, загинули теж люди, які дуже гідні і достойно боролися, і в їх честь будуть запущені ще не один дрон, і ворог буде знищений. Я хотіла щось своє.
Військовичка зізнається, лише нещодавно зрозуміла, що повноцінно жити треба щомиті, тому наважилася на фотосесію у прифронтовому Покровську. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.